Лікарняні за сумісництвом тепер офіційно. З четвертого квітня цього року допомогу з тимчасової непрацездатності виплачуватимуть не лише за основним місцем роботи. Детальніше про ці нововведення у наступному сюжеті.
Ельза Будагова – бухгалтерка та сумісниця на одному з франківських підприємств. Зміни у виплаті лікарняних вона підтримує.
Як бухгалтер хочу сказати, що це додаткове навантаження на фонд оплати праці будь-якого підприємства, бо нам потрібно ще додатково нараховувати п'ять п'ять робочих лікарняних днів, але від сторони найманої особи, застрахованої особи, хочу сказати, що це чудове рішення фонду, адже працівник може бути захищений у повному обсязі.
Цими змінами якраз розширено права застрахованих осіб і передбачено надання допомоги по тимчасовій непрацездатності, включаючи догляд за хворою дитиною по вагітності та пологах, як за основним місцем роботи, так за сумісництвом.
Перші п'ять днів лікарняного за рахунок роботодавця, а з шостого виплати бере на себе пенсійний фонд.
Що мають зробити роботодавці? Вони мають подати в пенсійний фонд заяву розрахунок, і пенсійний фонд протягом трьох днів цю заяву опрацює і профінансує оплату лікарняних.
Зміни стосуються і втрати непрацездатності через нещасний випадок.
Незалежно від того, де настане нещасний випадок, чи в основне місце роботи, чи у сумісника, перших сімнадцять днів сумісник чи основний роботодавець оплачує за свій рахунок, тобто за ко-, за власні кошти. Починаючи з вісімнадцятого дня відшкодовує пенсій, фінансує цей листок непрацездатності пенсійний фонд.
І ще один плюс – електронні лікарняні – менше паперів, більше швидкості. Для застрахованих осіб це означає, що допомога буде оформлена та виплачена без затримок.